Доброго вам здоров'я, шановні! 16 серпня, субота. В 2025 році це в нас після свята Успіння, верніше, не так, <laughs> це у нас просто 16-го після свята Успіння Пресвятої Богородиці, а субота це в 2025 році. Ще в нас сьогодні перенесення з Одеси до Константинополя нерукотворного образу Господа нашого Ісуса Христа, тобто Спас нерукотворний, як ще в народі називають цей день. Ще сьогодні згадують мученика Діомида, лікаря, мучеників 33 палестинських. В народному гуцульському календарі сказано про цей день таке, що це день лукотворенного. Лукотворенного через Л. Значить, це другої днини по Богородиці, і це мале сєтце. Гіра не робить толоки на сінокоси цієї днини. Кажуть, що то був чоловік, який вчинився без рук і ніг, але жив і образи малював. З цього дня, як вірили і запримітили в нашому українському народі, починається відліт ластівок. Після Успення прийшло, сонце на осінь пішло. Так казали в нашому українському народі. Ще примітили, що якщо відліт в цей день журавлів відбудеться, якщо ви його побачите, помітите, то це віщує ранню зиму. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати вам всім добробуту, що приносить впевненість в завтрашньому дні, в сьогоднішньому дні так само. Спокою вам хочеться побажати, впевненості в завтрашньому дні. Нехай здоров'я ваше буде міцним, додає сил для роботи, відпочинку і здійснення бажаного. Бажаю, щоб гроші приходили до вас вчасно, примножувались і допомагали втілювати ваші мрії у життя. Нехай в домі панує затишок і лад, у стосунках хай буде щирість і підтримка, а в серці тепло й гармонія, і хай цей день подарує гарні новини, вдалий збіг обставин і відчуття, що все складається на вашу користь. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок про все, про все вам розповім, все, що відомо саме про цей день, по народному нашому неперехідному календарю, а також по народному перехідному нашому календарю, всі звичаї, обряди, традиції, вірування, заборони і забобони. Все, що я знайшла я в цьому році, та і в минулих роках, в принципі, так само додаю я сюди. Я намагаюся на цьому каналі саме дотримуватися українських традицій народних. Вони дещо відрізняються від того, що ви звикли навіть в українських джерелах якихось читати. Я не маю на увазі етнографічні історичні джерела, я маю на увазі просто джерела в інтернеті. Бо в нас дуже багато запозичень не з нашого календаря, я якраз фокусуюсь саме на українському календареві. Тому, можливо, цей прогноз і взагалі все те, що ви тут почуєте, побачите, буде трішечки відрізнятися від того, що ви звикли, бо ці запозичення, які ми маємо на сьогодні, вони почалися в 90-х роках, і бачите, вже багато хто з нас з вами виріс буквально на цих запозиченнях. А я ж хочу докопатися саме до істини, до першоджерела українського нашого.
Тому, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця про 16 серпня. Ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть довгий-придовгий коментар, напишіть декілька коментарів. Обов'язково діліться цим відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, до речі, посилання знайдете в описі під цим відео. І, звісно, що ще? Запрошуйте так само ваших друзів, знайомих до перегляду і пізнання саме українських традицій. Сьогодні, 16 серпня 2025 року, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. 16 серпня Православна Церква України згадує одразу кілька подій і святих, кожен із яких залишив в духовній історії свій особливий слід. Передусім, це перенесення з Едеси до Константинополя нерукотворного образу Спасителя. У переказах розповідається, як Христос утерся полотном, і на ньому чудесним чином відбилося його обличчя. Цей образ став символом зцілення і духовного світла. Цар Абгар, доторкнувшись до нього, одужав, а місто, де святиня перебувала, не раз рятувалося від небезпек. У 944 році цей образ урочисто внесли до Константинополя, і з того часу він став однією з найбільших і найбільш шанованих святинь, перед якою віряни просять про здоров'я, захист і зміцнення у вірі. Серед тих, кого згадують також в цей день, є святий Діомид, лікар із Тарса. Він лікував людей безоплатно, дбаючи не лише про тіло, а й про душу кожного, хто приходив до нього. Його ім'я часто поминають під час таїнства елеопомазання, а в молитвах до нього звертаються ті, хто прагне зцілення чи підтримки для своїх близьких, а також медики, які просять мудрості і милосердя в своїй справі. Церква вшановує пам'ять 33 ще палестинських мучеників, що постраждали за віру. Їхня стійкість стала прикладом непохитної вірності Христові, навіть перед лицем найсуворіших випробувань. Так само згадують і преподобного Херемона з Єгипту, пустельника, який все життя присвятив молитві, смиренності та внутрішньому миру. До нього звертаються ті, хто прагне подолати пристрасті і зберегти чистоту серця. Особливе місце серед святих цього дня займає мученик князь Костянтин Бринковяно, правитель Валахії, який в 1714 році разом із чотирма синами і радником Йоанакієм віддав життя, відмовившись зректися християнської віри. Його подвиг вшановують як приклад мужності, любові до свого народу і глибокої відданості Богові.
Сьогодні багато хто буде писати в інтернетах чи говорити про горіховий чи хлібний спас. Але я не буду тут про це говорити, бо для української традиції це запозичення. В старовинних джерелах немає згадок ні про горіхи, ні про який горіховий спас, ні про те, що горіхи нібито треба святити. Спас у нас в українській традиції єдиний, і він святкується 6 серпня. Ми його вже відсвяткували з вами. Сьогодні ж день називається Нерукотворний Спас. І от що дійсно було в українській традиції. Так це те, що колись цього свята в багатьох містах влаштовували ярмарки, де продавали домоткані полотна і вважалося, що торгівля цього дня приносить особливу вигоду. Цими днями вже можна було копати картоплю. Найважливішою і водночас найважчою роботою в селі вважалося копання бараболі. Під неї відводили найбільшу частину городу, а вже після неї йшли буряки і для харчів, і на корм для худоби. До роботи ставала вся родина. Старші підкопували лопатою корчі, а діти вибирали бульбу, розкладаючи її в три посудини. Найбільше відбиралося для їжі та на годівлю кабанця, якого вирощували до Різдва чи Великодня. Середня йшла на насіння, а найменша, подіжена або розрізана під час копання, відкладалася на корм свиням та худобі. Ту картоплю, що призначалася для харчів, для насіння, складали в погріб або спеціально викопані ями, а пізніше в каратин бурти. Частину зберігали під повіткою до морозів, щоб мати під рукою для повсякденних потреб. Починаючи з 19 століття в Україні бараболю почали садити для промислових цілей, зокрема для винокурень та виготовлення картопляної муки крохмалю. За звичаєм копання починали після першої прочистої. Викопану бараболю цілий день тримали на купі, щоб вона обвітрилася і обсипалася від зайвої землі. Лише суху картоплю можна було зсипати в погріб чи в яму. Погріб робили глибиною 2-3 метри, знизу банькою, а по боках викопували глибші просторові аркади, ніші, куди насипали кожен гатунок окремо. Насінну бараболю теж відкладали в окрему аркаду. А в неглибоких ямках на дні погребів, засипаних піском, зберігали насінники буряків, моркви, петрушки та редьки. З цього дня, як вірили в нашому українському народі і запримітили таке, може починатися вже відліт ластівок.
Ластівка здавна в українського народу дуже поважалася, шанувалася, вона вважається чистою пташкою з ніжною жіночою символікою, яка приносить на своїх крилах весну і радість. Люди вірили, що там, де вона оселиться, неодмінно з'явиться щастя, адже разом із весною вона ніби з вирію приносить молоді кохання, а худобі приплід. В деяких щедрівках ластівка навіть уособлює Божу матір. В народній уяві вона часто постає образом жінки, особливо матері. За старим повір'ям, якщо ластівка залетить в хату, де нещодавно відійшла в засвіти якась людина, це означає, що прилетіла душа покійного. Вірною супутницею людської оселі ластівка вважалася ще й тому, що завжди приносила добрі вісті. Селяни були певні, де ця пташка звела гніздо, там неодмінно буде щастя, достаток і добробут. Ластівка в народі зветься Божою пташкою, бо за переказами створена вона була із землі. Розповідають, що Господь благословив її на добрий вчинок. Під час розп'яття Христа ластівки нишком витягали й крали цвяшки, аби полегшити його муки. Розорити гніздо ластівки – великий гріх, бо тоді, казали старі люди, на обличчі можуть з'явитися веснянки, схожі на цятки на її яєчках. Казали, що ластівка вміє не лише приносити добро, а й жорстоко мститися тим, хто її скривдить. Якщо розорити гніздо, вона може попсувати корову, тричі пролетить під нею, і тоді молоко почервоніє, та його стане так мало, що навіть теля пропаде з голоду. А ще своєму кривднику, тому, хто розорив гніздо і тому, хто скривдив пташенят, ластівка може покарати ще суворіше, вона може принести з поля вогню і спалити хату. Було ще й інше повір'я. Якщо ластівки раптово полишають якусь місцевість, слід чекати мору на людей. А коли ця пташка напаскудить комусь на голову, то казали, голова в тієї людини вкриється струпами. У народі також розповідали, що ластівки взагалі не відлітають у вирій восени, а зимують на дні річок, озер, криниць або навіть моря, з'єднавшись між собою ланцюжком. 16 серпня за народним місячним календарем в цей день у нас починається четверта квартиря. В народі казали на крайніх днях. Зменшення видимого диска місяця пояснювали тим, що його їдять вовкулаки або спивають відьми. На Гуцульщині на старому місяці пускали кров, щоб полегшити хворому головний біль та запалення суглобів. В такі дні не починали нових справ, знахарі не збирали зілля, бо не буде допомагати. Цими днями слід утриматися від закладання хати, замочування льону.
А ще у східних слов'ян цей час вважався найбільш сприятливим для позбавлення від пристріту і недугів взагалі різних. Як зменшується місяць до повного його зникнення з нічного неба, так зникне й хвороба, в таке вірили. Білизну, особливо брудну і з плямами, найкраще прати на останній квартирі місяця. Тим більше, що сьогодні субота, і дійсно треба як слід поприбирати в хаті, випрати все. А ще треба помити голову. Четвертий тиждень видимого місяця вважається сприятливим часом для викопування картоплі, моркви, буряку та їхньої закладки на зберігання на зиму. Щоб полотно було густим і міцним, для снування вибирали дні на старому місяці. Також добре на старому місяці різати свиней та іншу худобу, вірили, що м'ясо буде добре зберігатися. Стрижка сьогодні вкрай небажана, волосся буде слабким, ламким, випадатиме та повільно відростатиме. Сни на старому місяці не вважаються віщими. По суботах, я, в принципі, вже про це розповідала, але давайте буду нагадувати кожного разу, як щось відбувається таке важливе, як і замовляння важливе, треба в який день обов'язково прочитати, то про це я буду все ж таки говорити, незважаючи на те, що вже були суботи, я вже в суботах про це розповідала, тим не менш, значить, нашого українського народу по суботах заведено проводити обряди від переляку. Тим краще це, бо місяць зараз старий, тож є надія, що переляк не повернеться. Процедура така, значить, треба 3 рази вилити віск на воду, що стоїть над головою хворого. Перед цим треба прошепотіти «Отче наш» і після кожного вилиття читати замовляння. Ляку переляку, чи ти батьков, чи материн, чи дивоцький, чи паробоцький, чи огньовий, чи громовий, чи гусячий, чи курачий, чи каченячий, чи пташиний, чи жаб'ячий, чи вужачий, чи собачий, чи котячий, чи присланий, чи приспаний. Будем тебе змовляти на бистріє води, на густиє лози, на розхудні дороги отсилати. Сядь собі на месті, на золотому креслі, запий, загуляй, хрещеному молитвеному, скажіть, як зветься людина, Божий покой дай. Звісно, текст цього замовляння, як завжди я роблю, я залишу в першому закріпленому коментарі. Зможете скористатися принагідно цим. Бачите, воно і для дітей малих підходить, і для дорослих. На жаль, у нас зараз такі часи, що дійсно переляк – це така вже історія негарна, яка дійсно може спіткати будь-кого, незалежно від віку. Тому можна виконувати цей обряд, і я прямо з обрядом, з процедурою повністю, як робити це виливання воску.
Все це залишу. 3 рази ми це робимо. Значить, раз вилили, прочитали «Отче наш», потім раз вилили, прочитали замовляння, другий раз вилили, прочитали другий раз замовляння, третій раз вилили віск, третій раз прочитали замовляння. І читаємо дуже-дуже швиденько, так, напівпошепки, щоб ледь-ледь було розбірливо, що ви там говорите собі під ніс. Що не можна робити сьогодні? 16 серпня 2025 року, яке цього разу припадає на суботу, в народі радили провести так, щоб в домі і душі панували мир і злагода. Як і в будь-яке інше церковне свято, не годиться цього дня сваритися, підвищувати голос, пиячити чи відмовляти в допомозі тим, хто її потребує. Казали, що добрі вчинки, зроблені цього дня, повертаються сторицею, а жорстке слово чи зневага довго відгукуються неприємностями. Не радили наші предки сьогодні замикатися вдома, проводити день в самоті чи відвертатися від гостей, бо це нібито закриває шлях до радості та нових знайомств. Лінь та бездіяльність вважалися поганим знаком, адже день мав бути наповнений приємними зустрічами, теплим спілкуванням і живим рухом. Не слід було відмовляти в частуванні, якщо хтось пригощає, і самому не слід уникати спільної трапези, адже від хліба, з'їденого разом, зростає довіра і добробут. Особливим звичаєм цього дня було вирушити на ярмарок, придбати там хоча б дрібничку, глиняний горщик, вишитий рушничок чи жменьку прянощів. Вірили, що таке придбання зачинить гроші в домі і притягне нові прибутки, а ще дасть нагоду поспілкуватися з людьми, обмінятися добрими словами, почуттями. З приводу посту, то сьогодні в нас субота, посту немає, ми щойно-щойно завершили Успенський піст, тож до наступного посту ми можемо відпочивати. В нас тривають м'ясниці, ми можемо їсти м'ясо, можемо їсти молочні продукти, яйця. Будь ласка, все, що вам хочеться, обов'язково поїжте. Сьогодні день не пісний, можете собі дозволити абсолютно все, що вам треба. 16 серпня іменини святкують Іван, Олександр, Степан, Яків та Ганна. Цього дня хочеться привітати всіх іменинників з цим особливим святом душі, святом їхнього ангела, днем, коли звучить ім'я, яке дароване не лише родом, а й небесами. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, гармонії в серці, щедрості долі та світлих надій, які обов'язково здійсняться. Нехай у вашому житті завжди буде місце для тепла, щирих слів, підтримки друзів, родинного затишку та віри в добрі зміни. А небесні покровителі нехай тримають над вами свій щит, оберігають від всього злого і ведуть крізь життя з мудрістю та любов'ю. Ось такий сьогодні день дуже цікавий, шановні глядачі. Нагадаю ще раз, що це субота. Субота в нас банний день, і в нашій українській традиції субота – це такий собі робочий, день. Хоча в деяких регіонах, в принципі, казали, що працювати в суботу треба тільки до обіду. А вже після обіду треба готуватися до неділі. Тобто, що треба робити? Оце митися, купатися, приводити до ладу хату свою, готувати їжу на сьогодні і на завтра, бо в неділю не бажано так само навіть готувати. Взагалі в неділю нічого не можна робити, ви знаєте, по нашій українській традиції. Це день святий. За те, що хтось буде працювати в неділю, потім його душа буде 7 літ спокутувати цей гріх. Бо це гріх, дійсно. В народній традиції. Я не кажу, що це церковний гріх якийсь в жодному разі. А в народній традиції так сказано. Тому сьогодні треба обов'язково до завтрашнього святого дня, до завтрашньої святої неділеньки підготуватися як слід. Обов'язково випрати все, що вам треба випрати, як я вже сказала, на спадаючому місяці, на четвертій квартирі дуже добре щось відмивати, відпирати, як і на третій, так і на четвертій квартирі. На старіючому місяці дуже добре оце позбуватися бруду якогось. Можна винести мусор, щось там, поламані якісь зламані речі, що вам треба викинути, так само викидайте, не жалійте. Якщо хочете, щоб воно пішло, оце лахміття якесь, що вам не потрібно, все зайве в вашому житті, все, що хочете, щоб від вас пішло і не поверталося, оце треба викидати саме на такій фазі місяця. Ну, про стрижку казала, що стрижку в жодному разі ми не робимо, але є виключення, в принципі, ковтуни можна відрізати в тому разі, якщо ви виговорюєте якусь хворобу, щоб вона пішла, вона разом з ковтунами може піти. І так само самі ковтуни вірили, що вони більше не будуть створюватися на голові в людини. Якщо їх відрізати саме на останній чверті, ще краще це робити навіть не сьогодні, а дня за три. От коли взагалі крайні-крайні дні будуть перед молодиком, тоді краще оптимально взагалі це робити. Ну і, в принципі, все, що стосується дня сьогоднішнього, я вам розповіла з приводу горіхового спасу. Ви вже зрозуміли, що його, я не бачу нічого горіхового <laughs> в старовинних українських першоджерелах, в старовинних книжках і в старих календарях українських. А я так само, альманахи ж виходили, календарі виходили, так само, як зараз там виходять, ви можете десь придбати в кіоску, я не знаю, там календар садовода, щось типу цього, то і 100 років тому так само виходили такі видання. Зараз вони є просто у вигляді PDF, якщо пошукаєте в бібліотеках, на сайтах бібліотек, то можете так само дещо з цього знайти. Так ось, ніде нема ніякого горіхового спасу, є оце лукотворенний, <laughs> як я прочитала на самому початку цього відео, нерукотворний спас, це є, дійсно, а горіхового, хлібного, нічого такого немає. От. Якщо хочете піти щось посвятити в церкві, ну, не знаю, якщо вам батюшка щось, священник посвятить, то, ну, сходіть. В принципі, це не є українською традицією, майте це на увазі.
А сьогодні я вам дякую за цікавість, за час, який ви приділили вивченню і пізнанню наших українських традицій, справжніх стародавніх. Давайте вже завтра зустрічатися. Дуже цікавий день завтра буде обов'язково. Приходьте на цей канал, аби в деталях дізнатися, яке сьогодні свято і що нам можна робити. Слава Україні! Бережіть себе, будьте здорові і до зустрічі завтра. До побачення!